Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я вважаю, що проблема в тому, що Вашингтон веде лінію закритого спілкування з Росією. Вони думають, що це допоможе, вони залишають для Путіна особисто і його там групки відхід, якісь там шляхи до відходу. Таку шпарину вони залишать завжди для них. Ну, зараз це не шпарина, це ціле вікно можливостей, насправді, для Путіна просто припинити війну, але суто з точки зору своїх внутрішніх завдань втримання контролю над Росією, він, ну, поки бачить загрози більше там, ніж зовні. Парадоксально, але всі його реакції в зв'язку з цими рішеннями, референдумами, погрозами, вони ще пов'язані з тим, що на нього тиснули там радикальне крило, ще більш радикальне, ніж він. Так от, ніяких офіційних заяв особисто по Путіну не буде, хоча, звісно, чим він відрізняється від терористів, я не знаю. Там, це очевидно, що він такий самий.
Цифра в один мільйон двісті тисяч уже лунає в російських медіа. Це ж все підливання масла в вогонь, правильно я розумію?
Звичайно, це все розбурює настрої всередині самого суспільства. Більше того, навіть російські пропагандисти на це змушені реагувати і переводити оцей гнів, суспільний гнів, від влади, представників влади, які політиків, да, того ж самого Путіна, його оточення, на звичайні якісь воєнкомати чи тих самих поліцейських, які безпосередньо там беруть участь у подавленні цих вуличних протестів. І це спроба уникнути відповідальності політичної. Звичайно, перевести стрілки на, на якийсь низовий рівень, на воєнком, зробити крайніми в цій ситуації самих воєнкомів. Але е, реальність така, що система і призову, і оця от загальна система е, так, загальної мобілізації з радянських часів, яка залишилась, залишалася, начебто була в Росії, вона була е, вже давним-давно згорнута і, і ліквідована. І тепер, за великим рахунком, у цих воєнкоматах російських навіть немає серйозної можливості там розібратися, хто де скільки, скільки служив, і головне, як їх забезпечити, навіть логістично забезпечити навчанням, там, екіпіруванням, обладунками, і як їх доправити до бойових частин. Це, цей процес спричинив величезний хаос, перш за все організаційний. І цей хаос не може не позначатися на оцінках російського суспільства і цього процесу, і ефективності їхньої держави, і взагалі їхнього ставлення до нинішньої війни.
Запитаю прямо, тріщина вже почалася і, і вона все збільшується і збільшується. Ми недавно обговорювали про те, що розкол Росії, розкол імперії – це те, що найближчим часом може відбуватися. Ось цей процес почався, як ви вважаєте?
Ну, мені би хотілося, щоб він почався. Я суджу по тому, от, по, по подіях, наприклад, на Північному Кавказі. Ми зараз всі слідкуємо за протестами в Дагестані. Це Північний Кавказ, це мусульманська І багато, дуже багато, багатоетнічна республіка, але народи якої, вони є самі по собі не дуже чисельні, вони в найрадикальніший спосіб виступили проти мобілізації, бо вони хочуть зберегти своїх людей, своїх чоловіків, своїх молодих людей.
Угу.
І це дуже важливо для, для, для малих народів. Плюс вони не бояться вступати в силове протистояння з, з тією ж самою поліцією місцевою поки що, або вже їм перекинули Росгвардію туди в Махачкалу і інші, і інші міста. І, ну, в принципі, це силове, силове зіткнення, воно може вести до, до того, що, ну, про цю проблему дізнаються все більше і більше людей, не лише в Дагестані, а й в інших е, ну, регіонах, скажімо так, Російської Федерації. І йдуть процеси так само протестні в Кабардино-Балкарії. Дуже, дуже теж якби потужні організаційні, поки що не сутички, але просто масові виступи. І я думаю, що саме з Кавказу може розпочатися ота серія, ну, каскадних якихось подій, які, зрештою, обвалять, обрушать не лише російську армію, але і Російську Федерацію. Ну і це, чому це лише початок тріщини, як ви, як ви сказали? Тому що далі тріщина має піти по, по фронту. Тобто цих багато людей все одно, там, ну, дуже сотні тисяч, все одно будуть мобілізовані, все одно будуть е, так, такий чи інший спосіб якось доставлені на, на фронт. І які процеси підуть уже на фронті в цьому середовищі нових, так би мовити, новозалучених, ненавчених, не підготовлених, не екіпірованих і немотивованих, найголовніше, людей, які отримають, отримали вже чи отримуватимуть в руки зброю смертоносну, от це і буде там ці процеси всередині військ, всередині цих військових частин на фронтах і будуть далі показником, чи піде далі тріщина по політичній структурі Російської Федерації.
Саме незважаючи на все те, що в окупантів немає змоги перекидати в достатній кількості техніку і озброєння, то вони там просто, як то гарматне м'ясо, запихують своїх військових. І, до речі, перехвати показують те, що е, самі військові Російської Федерації між собою спілкуються і кажуть, що ми тут гарматне м'ясо, треба якесь поранення шукати, щоб в госпіталь виїжджати, зберегти своє життя. Е, А е, чому принципово місто для них? Тому що це єдиний обласний центр, який окупований. І Херсонська область, вона окупована в перші дні, була окупована на дев'яносто п'ять відсотків. Зараз процес деокупації триває, зараз є нові звільнені населені пункти, зараз не менший відсоток окупації, але все ж таки він доволі високий. І Херсон є саме знаковим для Херсон є саме знаковим для Путіна, тому що це і обласний центр, і майже вся Херсонська область.
Тому він і тримається за Херсон, незважаючи на те, скільки вони положать там своїх рашистів, і тому вони вперто налагоджують переправи, вперто намагаються переправляти техніку, вперто переправляють баржі, ті поповнюють разом з технікою підводний флот рашистів, але вони вперто це роблять. В Херсонщині колаборант Сальдо видав указ, що про створення добровольчих батальйонів. Поки що не говориться про примусову мобілізацію, але треба зазначити, що чоловіків від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років перестали випускати. І останніми днями зробили, що начебто перевізник має мати ліцензію, тобто навмисно російську ліцензію, а ту ліцензію ніхто не бачив. Тому розгортали на блокпостах, розвертали автобуси і просто не випускали людей. Тому можна сказати, що виїзд з окупованої Херсонщини на сьогоднішній день взагалі заблокований під тими чи іншими причинами. І е, окрім ось цих добровольчих батальйонів, поки що нічого не зрозуміло. А примусова мобілізація за українськими паспортами, ну, мені складно уявити, як це буде відбуватися, по-перше. А по-друге, я думаю, що у, якщо це відбудеться, не дай Боже, звичайно, це порушення Женевської конвенції, але я вважаю, що тоді мобілізовані наші українці одразу здадуться в полон, якщо їх кинуть на лінію фронту і, ну, відповідно, перейдуть до Збройних сил України. А якщо їх поставлять в тилу, то будуть з тилу гатити рашистів. <laughs> Іншого виходу немає, тому що настрої якраз, настрої херсонців, вони дуже проукраїнські, вони потужно проукраїнські.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.